Українці у пошуках оригінального, їм набридли вітальні листівки із зображенням зайчиків і котиків. Нині у тренді пінгвіни із джаз-банду, полярні ведмедики, які танцюють у ритмі танго, та компанія котів, які вміють святкувати на широку лапу.
Ми минулого разу були дуже здивовані деякими листівками, які взагалі потрапили в шорт-лист, якщо так можна сказати. Було декілька творів, які сучасного мистецтва. Українцям більше всього подобаються яскраві листівки, які дарують хороші емоції.
Самі відвідувачі виставки зізнаються, полюють за позитивом.
Я выбрала целую линию, то есть вот этих мишек, вот такой вот мишка. Мне нравится сама, сама манера исполнения, то есть такими штрихами нарисовано. И для меня вот как-то эти открыточки самые трогательные.
Україна так само йде мак, і це якийсь настрій весни. Тому мені б хотілося б вже більше весни і хотілося б більше позитивного настрою.
Андрія у темряві, музиканта і ширше крок намалювали не прості художники, а безхатченки. За гроші, вторговані від продажу їхніх робіт, організатори обіцяють бездомним комп'ютерний клас. На поштівки очікують неабиякий ажіотаж.
Можно подарить также и на восьмое марта. Можно написать восьмое марта и подарить на восьмое марта. Есть э, э, то, куда мы их будем продавать и куда, э, на что мы больше всего надеемся, это на корпоративные различные праздники. Вот, допустим, корпорация, у которой есть там тысячи сотрудников, и если она покупает такие открытки, мы можем для нее специальный тираж сделать, допустим, тысяча открыток написать с восьмого марта и подарить.
Усього на виставці сто дванадцять репродукцій, представлених українськими художниками, видавництвами та типографіями. Торік під час аналогічної акції організатори зібрали двадцять тисяч гривень. Кошти переказали на лікування дітей, хворих на рак.
Загалом, так, станом на сьогодні продано понад три тисячі листівок благодійних. Саме благодійних, які ми виготовляли, вони мають спеці-, спеціальний логотип, як ви бачите. От білий голуб на блакитному фоні. Якщо на листівці такий логотип є, це означає, що листівка благодійна.
Водночас із добрими справами організатори сподіваються відродити традицію надсилати листівки на свята, адже вісімдесят п'ятого року через Укрпошту їх проходило двадцять п'ять тонн, зараз менше тони. Світлана Сич, Дмитро Паєць, «Соціальний пульс».